160 тисяч євро штраф, якщо в літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типу сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. І я сиджу, і мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, дівчина летіла, здається, в Португалію, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі.
Ladies and gentlemen, now that the aircraft has been completed to be Once again, we kindly ask you to please do not block the cabin aisle.
125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинили. Чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять.
Thank you as soon as you find it. In order to have all the passengers inside the aircraft and be able to close the doors, thank you so much for your
Ти береш перший клас, а тобі розказують: то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Ну, що я вам скажу, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть, сідаєш тут, <laughs> на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий переднаклонений. Отака от. Чекаю вас в коментарях, і мені цікаво, може, хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію, коротше. А ще, щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть, тут у нас персональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо, по факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей.